Доброго дня, малята! Дітки, давайте сьогодні поговоримо про вашу сім'ю. А хто є в вашій сім'ї? Так, дітки, сім'я – це дуже важливо. Вчора ми з вами робили подарунок для ваших матусь. А давайте сьогодні порадуємо і бабусь і зробимо для них чудовий подарунок. Вам подобаються ось ці хусточки? Пропоную вам сьогодні зробити в подарунок для бабусь ось такі хусточки. А якого кольору в мене хусточки? Так, синього кольору і жовтого кольору. А прикрашати ми їх будемо різнокольоровими кружечками. Гарна хустка, невеличка, це для мами чи сестрички. Щоб був кращим подарунок, складемо ми візерунок. А зараз пропоную вам погратися з нашими пальчиками, а потім я покажу, як можна зробити такі чудові хусточки.
Ми візьмемо духмяне мило, добре ручки з ним помилим. Полетіли від води бризги і туди, сюди. Я візьму свій рушничок, добре ручки обітру. <laughs> Молодець.
Ось ми, дітки, розім'яли наші пальчики, а зараз приступимо до роботи. А зараз дивіться та слухайте уважно. Я беру папір синього кольору, в мене буде хустинка синя. І прикрашатиму її ось такими кружечками червоного та зеленого кольорів. Беремо кружечок червоного кольору, кладемо його на дощечку, щіточку вмочуємо в клей і, притримуючи кружечок пальчиком лівої руки, обережно намазуємо клеєм. Ось так. Кладемо щіточку, беремо наш кружечок і приклеюємо його на куточок нашої хустинки. Ось так. Придавлюємо серветкою, витираємо нею залишки клею. Ось один куточок я вже прикрасила. Інший куточок прикрасимо зеленим кружечком. Беремо кружечок, кладемо на дощечку, намазуємо клеєм І приклеїмо його на нашу хустинку. Ось так. Придавлюємо. Так, інший кутик теж прикрасимо зеленим кружечком. Беремо кружечок, намазуємо його клеєм, кладемо щіточку і обережно приклеїмо до нашої хустинки. Ось так. І залишився в нас іще один куточок. Його прикрасимо червоним кружечком. Кладемо на дощечку, притримуємо, намазуємо клеєм, кладемо щіточку і ось так обережно приклеїмо його на наш куточок. Ось так. Ось така, дітки, гарна хусточка у мене вийшла. Тепер ви теж зможете зробити таку хусточку і подарувати її своїй любій матусі або бабусі. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!